Ця свічка, мені подобається, як воно горить. Ну, як скажемо, можна спалити Москву, це благодійна свічка, все йде на Зе Се У. Палите та донатите одночасно.
Дарина – власниця крамниці сувенірів у середмісті Дніпра. Каже, ця свічка – один з найпопулярніших товарів. Жінка – переселенка з Харкова. Розповідає, свій перший магазин відкрила десять років тому у рідному місті.
Це дві тисячі чотирнадцятий рік, начало таких подій, да, у нашій країні. І якось от такий магазин з українськими дизайнерськими предметами, подарунками був на часі, так здалося. І назву також шукали щось, е, українське.
Дарина згадує, у Харкові справи йшли вгору. На початку повномасштабного вторгнення прийняла рішення закрити крамницю та виїхала до Дніпра. Додає, у червні двадцять другого тут довелося починати все наново.
Дуже була потрібна діяльність. І як тільки ця діяльність, е, вже була як магазин, як, скажімо, жити стало, ну, краще. <laughs> І якби, тому що коли зайнятий справою, це все переживати легше.
Дарина згадує, спершу справи йшли добре, та літо двадцять третього було складним, людей майже не було.
Тісно зв'язана з дизайном.
Каже, подолати труднощі допоміг грант від держави за програмою «Є робота».
І ці кошти дали нам змогу робити якісь додаткові дії. Ми там, ну, тобто, як скажемо, те, чого нам не вистачало, там трошки більше реклами, там переробити трошки сайт.
Жінка розповідає, найбільшим попитом у магазині користуються речі з символікою Дніпра – шопери, футболки, шкарпетки та свічки.
Ну і про подарунки з Дніпра. Одна з таких, е, найкращих подарунків – це свічка Дніпро. Вона пахне печивом Дніпро. Його обрали як символ аромату міста.
Дарина каже, дуже любить свою справу.
Браслети, так, патріотичні.
Робота не дає опускати руки, як би тяжко не було.
Це не просто там якийсь бі-, бізнес, це справа мого життя. Мені дуже подобається, ну, все, що ми робимо, все, що у нас є, дарувати радість клієнтам, емоції, діяти, діяти, діяти. Мен-, думати потрібно, але не дуже довго. Е, треба тестувати, робити багато кроків, е, шагів різнопланових і шукати, де саме буде твій, е, шлях.
Майже всі речі в крамниці українського виробництва, каже Дарина. Це, додає, її свідомий вибір.
Елементами або картинами відомих наших митців.
Хоче підтримати підприємців, які так само, як і вона, працюють в умовах війни.
Примаченка, Алла Горська.
Антоніна Чуйко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.